Вітаю і представляю урок із серії ВАУ уроків для восьмого класу Нової української школи і зарубіжна література на тему Омар Хаям – геній Сходу, вчений, філософ, поет. Що собою являє даний урок? Як завжди, ми розпочинаємо його з того, що це ВАУ-урок, і ми переходимо далі до блоку першого, вмикаємо мозок. Тут вас очікує декілька різноманітних ресурсів із завданнями, це картки. Натиснувши на посилання, ви потрапляєте ось на таку сторінку і можете повторити попередньо вивчену тему про епоху літературу середньовіччя. Ось такі досить цікаві картки, і ми з ними, з учнями, працюємо, повторюючи попередній матеріал. Також у нас є вікторина у ресурсі BookWidget, точніше WordWall, і додала ось такий інтерактивний аркуш, це новинка Canva. Цей аркуш вам доступний якби як шаблон, кожен собі копіює свій аккаунт і учні можуть виконати тест. Як ми бачимо, тут є і вибрати питання, і є запитання із короткою, з повною відповіді, і також ось запитання із зірочками. Далі ми, тобто на вибір вчителя, далі у нас вау-момент, і тут у нас, як завжди, цікавий такий вау-хук, який зацікавлює учнів тою чи іншою темою.
Уявіть собі людину, яка за п'ятсот років до Ньютона відкрила його формулу, створила
І так далі. Отже, власне, перед нами майже живий Омар Хаям. Далі у нас робота з епіграфами, і ми переходимо до того, що занурюємося у контекст. Мета уроку. Також у нас є, як завжди, подкаст уроку, є у нас актуалізація опорних знань і м, опис моделі пірати. Ну і далі ми переходимо до основного змісту, до роботи з текстом. Тут, власне, розповіді, історичний такий вступ про епоху Омара Хаяма, щоб дітям було зрозуміліше. І далі ми переходимо до знайомства із біографією самого поета. Ясно, що ми говоримо, що це був не просто поет, це була людина унікальних можливостей і здібностей, і наводимо учням приклади. Бачите, що слайди оздоблені красивими світлинами, авторськими світлинами, створеними з допомогою штучного інтелекту, що, власне, також прикрашує ваш урок. Ось такі є світлини, точніше слайди із світлинами. Ось такі ми говоримо про філософські основи поезії, зокрема рубаї Омара Хаяма.
І найголовніше, що рубаї свої е, читає в своєму кабінеті Омар Хаям.
Дужий лиходій, ще жодному із нас не підживляв надій, де знайде зігнуту під тягарем. І юних, і старих, всіх поглинає час. І не Недоброзичливість ніколи не могла узяти верх.
Отже, ми бачимо, що найвідоміші рубаї Омара Хаяма озвучені, власне, ним самим. Ну і потім ми переходимо до аналізу рубаї, які є у підручнику. Знову ж таки, загальна така зразок аналізу із світлинами. Ну, а далі вже учні роблять самі, ви ставите їм запитання, і вони роблять самі висновки про дані рубаї після е, прочитання.
В очах у роз... Хіба у всесвіті найкращий твір не ми? В очах у розуму зіниця й зір не
Ну і далі аналіз даного рубаї. І ось серія підсумкових аналітичних запитань. Висновки певні, і ми переходимо до
Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмер.
ще до одного знайомства ще з одним рубаї, який є таким, можна сказати, підсумковим, і блок аналітика та осмислення. Тут вас та учнів очікують різноманітні завдання, а ви вже з учнями обираєте те, що вам найбільше до вподоби. Є творчі завдання, є завдання для роботи зі штучним інтелектом, є завдання док різнорівневі, є завдання старт, тобто тести тощо. І далі рефлексія, відклик. Ну, а завершує урок блок ВАВ завершення мікротрансформація, от, де питання стосуються, власне, учнів і сучасності даної теми. Учні отримують різнорівневе домашнє завдання, підводимо е, спадщину великого мислителя і закінчуємо урок, знову ж таки, рубаї Омара Хаяма.
Я тільки знаю, що знання шукаю в найглибші таємниці.
Так, його знаменитий е, рубаї про те, що він прожив сімдесят два роки і нічого не знає. Власне, чудове завершення даної теми. І сподіваюся, що такий урок зробить близьким учням тему, і вони зрозуміють творчість поета і сутність його поезії.